Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти от всякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющего, от смерти избавляющего, исцели рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Ігоря, Катерину, Ірину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Надію, Теодозію, Олега, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Богдана, Федота, Олексія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Стефана, <clears throat> отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Романа, Дмитрія, Ольгу, Володимира, Тетяну, Ігоря, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Володимира, Назара, Оксану, Андрія, Тетяну, Володимира, Дмитрія, Ірину, Ірину, Світлану, Наталію, Мирославу, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Василя, Романа, Анастасію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Степана, Оксану, Соломію, Марію, отця Степана, Андрія, Світлану, Галину, Анну, Андрія, Руслана, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Тетяну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, воїна Андрія, воїна Миколая, воїна Ярослава, Марію, Іванну, Анну, Володимира, Ігоря, Стефанію, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Галину, Юрія, Наталію, Лесю, Ярослава, Наталію, Ярослава, Тараса, Марію, Віталію, Володимира, Андрія, Ірину, Христину, Юрія, Софію, Вікторію, Тетяну, воїна Романа, Віталія, Андрія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Марту, Ігоря, Марію, Вікторію, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, Іванну, Івана, Марію, Юрія, Марію, Каріну, Наталію, Івана, воїна Павла, Наталію, Софію, Злату, Іванну, Руслана, Дмитра, Ганну, Михайла, Марію, воїна Василя, Андрія, Оксану, воїна Богдана, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Ігоря, Людмилу, Анну, Зоряну, Галину, Івана, Марію, Соломію, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Владислава, Богдана, Матфія, Назара, Галину, Марію, Ганну, Володимира, Ярослава, Ігоря, Володимира і рабів Божих, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Ореста, Наталію, Ярослава, Василя, Діану, Анастасію, Назарія, Остапа, Василя, Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, отця Стефана, Анну, Олега, Мар'яну, Соломію, Марію, Наталію, Івана, Ярослава, Миколая, Віталію, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Миколая, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Ганну, Йосифа, Артема, Софію, Романа, Михайла, Емілію, Аделіну, Анастасію, Владислава, Дмитра, Юрія, Богдана, Василя, Віталія, Інесу, Оксану, Ксенію, Олексія, Богдана, Федота, Таїсію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернеста, Василя, Наталію, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, Володимира, Назарія, Володимира, Ольгу, Любомира, Галину, Володимира, Дем'яна, Устима, Лук'яна, Марту, Романа, Ольгу, Устима, Вероніку, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Ігоря, Михайла, Галину, Йосипа, Володимира, Миколая, Ірину, Мар'яну, Остапа, Максима, Антоніну, отця Степана, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, воїна Павла, Світлану, Миколая, Олексія, Софію, Вікторію, Романа, Аллу, Олександра, Вероніку, Миколая, Людмилу, Тамару, Марію, Марію, Віктора, Ігоря, Руслана, Віталія, Оксану, Любомира, Івана, Степана, Назара, Івана, Павла, Івана, Віталія, Тараса, Людмилу, Марію, Ігоря, Юлію, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Наталію, Марію, Василя, Тараса, Богдана, Олега, Ірину, Олександра, Надію, Давида, Данила, Наталію, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, Ярославу, Іванну, Валентину, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, воїна Ореста, отця Степана, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Ольгу, Федора і рабів Божих Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Володимира, Наталію, Богдана, Валерія, Оксану, Юлію, Соломію, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірину, Андріана, Оксану, Анастасію, Анастасію, Катерину, Боляшу Ірину, Андрія, Сергія, Богдана, Любов, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Ярослава, Марію, Миколая, Ірину, от тілесної душевної немощ, оживотвори їх благодаттю Христа Твою, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Косми, Дам'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть на дусех нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царство Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Анни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.